Доброго дня усім, хто завітав на мій канал Кулінарна родзинка. Сьогодні я готуватиму вареники на пару з клубникою або полуницею, як хто розуміє. Сьогодні вже полуниці майже немає, от така малесенька залишилася. І на закриття такого сезону домашнього вирішила приготувати вареники на пару. Беру 2 стакани борошна, просію в глибоку миску. Просіяла борошно, вкидаю щепотку солі, чайну ложечку майже, трошки менше, соди і потроху вливаю сироватки. От в мене стакан сироватки, я вливаю потроху. І вимішую тісто. Тісто добре вимішую, щоб воно було м'якеньке, еластичне, але туге. Вимісила дуже м'яке, еластичне тісто. Вимішувала отак уже в руках десь 2-3 хвилини. Дуже м'яке таке вийшло гарне тісто. Присипала стіл борошном і викладаю на нього тісто. В цей час вмикаю кастрюлю. Вмикаю плитку, ставлю кастрюлю, щоб вона нагрівалася. Тісто розкачую на дві полосочки. Кожну полосочку розрізую на 6 частин. Кожну частинку обкачую борошно і готую такі кружечки, щоб легше було розкачувати. Кожен кружечок розкачую качалочкою. А так, на раз-два.
Варениці, виходить, досить великі. Якщо хочете зробити їх меншими, можна порізати на 7 чи 8 частинок тісто. Клубника в мене маленька, я її порізала на частинки. Заздалегідь не потрібно різати, щоб не стекла соком. Отак. Порізали і відставили. І готую цукор. У цукор 2 ложки цукру або 2,5 я вкладу отаку ложечку, отаку ложечку, не повну, абсолютно, без гірки, без нічого, трішечки менше борошна. І розмішую борошно із цукром. Це для того, щоб не витекла начинка наша. Можна з крохмалем, звичайно, в таких самих пропорціях. Беремо такий старенький друшлячок у мене, але хороший такий, ще алюмінієвий, років 30 йому вже. І змазуємо гарно олією. Так само рукою. Можна вінчиком якимось там чи щіточкою. А можна так рукою, тільки гарно змазати, щоб і дно було гарно змазане, і бочки. Отак. І ставимо на тарілочку, щоб олія до столу ж не витекла. Щоб пухкіші були варенички, як мені порадила стара колега, отак чуточку-чуточку ще соткою припорошуємо єлі-єлі варениці. Або ж якщо ви на столі у вас отак лежить борошно, то можна трішечки борошно припудрити іще содою. Цукор з борошном кладемо на дно варениці. І сюди ж кладемо клубнику. І гарно защипуємо. Можна ще так защипнути, щоб варенички були красивішими. Отак. М'якесенькі, гарні такі варенички. І викладаємо їх на друшлячок. Так самісінько готуємо і другий вареничок. Цукор під низ, а клубничка зверху. Отак. Можна трішки більше ще вкинути.
Нам завжди хочеться, щоб було більше начинки, звичайно. І заліплюємо вареничок і гарно отак зубчиком його красуник робимо такий. І кладемо на відстані, щоб було місце, бо вони підійдуть, будуть такі пухкесенькі вареники, і тоді вони займуть усю територію нашого друшлячку. А так виклали варенички в друшлячок. Вода в каструльці закипіла, і ми ставимо вареники на каструльку і накриваємо тарілочкою. Через 7 хвилин вийняли варенички і подивіться, які вони получилися гарні та пухкі. Їх получилося 7 штучок. Усі варенички перекладаємо в глибоку тарілочку. В неї поклали масло. І перекладаємо тепер уже всі варенички. Погляньте, які пухкі вони получили. Вершки збиваю з цукром і з какао. Такий вареничок виходить всередині. Погляньте. Вся рідина залишилася всередині вареника, нічого не витекло. І я пропоную їсти вареники прямо з збитими сливками. Адже клубника і сливка – це дуже смачно. Отак заливаємо і їмо. А можна просто їсти, змастити варенички медом, цукром посипати, цукром з масличком або сметанкою та цукром. Як, що у вас тільки є. Але найсмачніший варіант, мені здається, саме таким. Якщо вам сподобалися такі варенички, будь ласка, підпишіться на мій канал. І якщо сподобалося дійсно, поставте лайки.